Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Сьогодні на уроці математики ви дізнаєтеся, що таке дроби. Я розкажу вам, як відрізняти чисельник і знаменник, а також навчу порівнювати дроби. З дробами людина знайомиться ще в дитинстві. Не дивуйтеся, так і є. Уявіть собі ситуацію. Дитина отримала від мами велике смачне яблуко. Але маленькій дитині важко відкусити від цілого яблука. Що ж тоді робить матуся? Мама розрізає ціле яблуко на дві рівні частини, на дві половинки. Дитина отримує половину, тобто одну частину з двох. В математиці існує запис цієї дії мами. Мама розрізала ціле на дві однакові частини і отримала одну другу та одну другу. Тобто отримала дріб. Дріб – це математичний запис частини числа. У кожного дробу є верхня цифра, яка називається чисельником, і нижня цифра, яка називається знаменником. Знаменник, тобто нижня цифра, показує, наскільки частин, наскільки однакових частин поділили ціле. Тобто цифра 2 показує, що яблуко поділили на дві однакових частини, а чисельник 1 показує, що дитині віддали одну з цих двох частин. Отже, у кожного дробу є чисельник і знаменник. Розглянемо наступний рисунок. Спробуємо правильно прочитати дроби, а також визначити, що в цих дробах показує чисельник, а що показує знаменник. Отже, перший круг поділили на дві однакових частинки, тому знаменник 2. Зафарбували одну з двох частин, тому чисельник 1. Отже, перший дріб 1 друга.
Другий круг поділили на три однакових частини. Отже, знаменник 3. Зафарбували одну з трьох частин, тому чисельник 1. Дріб 1 третя. Спробуйте самостійно прочитати третій дріб, назвати чисельник та знаменник і визначити, що вони показують. Часто люди плутають, де знаходиться чисельник і знаменник. Забувають, що чисельник знаходиться зверху, а знаменник знаходиться знизу. Щоб у вас цього не сталося, запам'ятайте. Уявіть планету Земля. На цій планеті Земля стоїть чоловік. Чоловік стоїть на землі. Не земля стоїть на чоловікові, а чоловік на землі. Слово «чоловік» починається з букви Ч, як і слово «чисельник». Слово «земля» починається з букви З, як і слово «знаменник». Отже, чоловік на землі, чисельник на знаменнику. Навчу вас порівнювати дроби. Розглянемо перший малюнок. Два однакових круги поділили на чотири однакові частини кожний з кругів. В першому кругу зафарбували одну з чотирьох частинок, тому ми можемо записати дріб 1 четверта. А в другому кругу зафарбували дві з чотирьох частинок, тому ми можемо записати дріб 2 четвертих. Давайте порівняємо ці дроби. Ми бачимо, що одна частинка менша, ніж дві таких самих частинки. Отже, і дріб 1 четверта буде менше, ніж дріб 2 четвертих. І це підтверджує правило, що із двох дробів з однаковими знаменниками більше той, у якого чисельник більший. А тепер розріжемо два однакових торти на різну кількість частинок. Бо першим тортиком нам необхідно пригостити п'ятеро друзів. Отже, одна частинка тортика – це буде 1 п'ята, а другим тортиком нам необхідно пригостити 8 друзів. Отже, одна частинка торта буде 1 восьма. Давайте подумаємо, хто з'їсть більшу частину тортика? Один із 5 друзів чи один із 8 друзів?
Так, більшу частинку з'їсть кожен із 5 друзів, тому що одна із 5 частинок буде більше, ніж одна із 8 частинок. І це підтверджує правило, що із двох дробів з однаковими чисельниками буде більше той, у якого знаменник менший. І останнє завдання. Розгляньте уважно малюнки, подумайте, який дріб записати під кожним із малюнків, і порівняти ці дроби. Знайдіть найбільший дріб і найменший дріб. На цьому наш урок математики закінчено. Я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також діліться посиланням зі своїми друзями. До зустрічі!